Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова, вік минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість.
Мова — це мудрість, мова — це сила,
мова — це єдність,
і мова — це красиво.
Мова — це світ, мова — це бачення. І це не просто букви, бо мова має значення.
Мову ніхто не спинить.
Якщо їй рот закриють, то замовкають люди.
Кулі летять у груди. Мова — це мудрість, мова — це сила, мова — це єдність і мова — це красиво.